Ну що, містер великий чиновник, до нас заблукав? Не боїшся забруднити свій чистенький костюмчик цією пилюкою?
Хлопці, у нас немає часу на жарти, мені потрібна допомога.
А, да, ну і що ж сталося? Політика виявилася не таким вже й прибутковим ділом, чи що?
Ах, мене шукають ФІП, Л С П Д та Н Г, усі вони хочуть, щоб я зник. Мені потрібен захист, хлопці. Якщо ви мені допоможете, я вас щедро винагороджу.
Ого. А що ж ми маємо зробити? Заховати тебе? Перевести через кордон чи може просто знищити докази?
Мені просто потрібно зникнути на деякий час. Є місце?
Дай но подумати. Питання тільки, чи вартуєш ти цього?
Ось тут половина. Друга частина після того, як все вляжеться.
Хм. Е, сміливо. Тільки одна проблема: ми не банк і не благодійна організація. Якщо ми тебе сховаємо, а до нас е, приїде ФІП, вони не спитають, скільки ти нам заплатив. Вони просто закриють нас разом із тобою. Чи не так?
Ви не розумієте, наскільки це серйозно. Якщо вони мене знайдуть, я не тільки сяду. Вони зруйнують усе, що я будував. Ви ж не хочете, щоб вся система впала.
Ти думаєш, ми будемо грати за твоїми правилами? Тут немає системи, тільки ми і наші умови.
Я вам заплачу вдвічі більше. Тільки сховайте мене.
Угу. Цікаво. Окей, є один склад за містом. А я думаю, там ти зможеш пересидіти, але якщо дізнаємось, що ти нас підставив або приводиш за собою хвіст, тобі буде гірше, ніж в тюрмі. Зрозумів мене?
Домовились, хлопці, дякую вам.
Поїхали.